Всім привіт! Ви на каналі Вперед у минуле. Нарешті ми за ці багато місяців виїхали на коп. Вперше за довгий час довго не копали, не було можливості, я була на роботі, сезон був, то не виходили взагалі на коп. Зараз вже це почали жнива, трошечки вже стухло, пшеничку зібрали, інші культури ще не дозріли, то маємо час. Приїхали на поле, після дощу у нас тут був ливень такий один день величезний просто, і тут якраз поле було задисковано, ну бачите, яке воно, не видно, ось. Отаке поле, і це ми по ньому ходимо. Там вже була знахідочка одна така гарненька, далі ви побачите. Ми походимо на цьому полі, а потім ще я хочу переїхати на одне поле, попробувати подивитися, чи там воно готове чи ні. Якщо воно там зроблене вже, то походимо ще там, а якщо не зроблене, то по дорозі сюди їхали, теж там ще було одне поле, переїдемо на те поле, бо тут буквально малесенький такий клаптичок зорали, хтось пай, видно, свій забрав, посіяв пшеничку, не зорали, а здискували. Зібрав пшеничку та здискував, бо все поле решта засіяне ще в культурі стоїть. Ми йдемо далі, нам успіхів, а вам приємного перегляду. Гляньте, як кераміка стирчить. Оп, шматок. Шкода, що не ціле. Горщик. Але товстюча гарна яка. Візьму її з собою, можливо, щось гарне знайду, помию її і зроблю гарне фото на кераміці, але не факт. Тут, бачите, вон ще лежать шматочки, дуже багато шматочків, а по знахідках поки що не густо. Бронзові обламочки попадаються, оплавочки якісь, але ціленького ще нічого не було. Гляньте, перша гарна знахідка на сьогодні в тата, він знайшов таке ось вістря. Це його вже трошечки помило, але не хочу терти, там ще є закисі. Вже замочу вдома, буду відмивати. У мене рукавиця порвалась. Таке ось бронзове, таке важке, гарне таке. Зараз ми тут походимо, де він знайшов це вістрячко. Знайшов його десь, напевно, хвилин 20, тому я ще тут поки по роботі з бухгалтером побалакали, повирішували справи, йду далі. Йду далі шукати. Так, гляньте, попався такий ось кусочок бронзової штучки, якісь два отвори. Не знаю, що воно таке, але бронзове, сигнал був дуже гарний. Ой, вітер так віє, а я, як завжди, без вітрозахисту. Забираємо, йдемо далі. Накопала там біля тої попередньої знахідки ще такі шматочки. І ось щось попалось трошечки далі, я не знаю, що це. Бачите, зелене щось, напевно, пряжечка. Чи не пряжечка? Дуже гарно зелене. Накосник, не накосник, що це?
А, це фібула була. Напевно, да, тільки її скрутила. Ну, давайте зараз я її... Да, фібула, спинка. Потру об штани. О, дивіться, яке гарне. Не видно, не фокусує, ну що ж ти. Так. Зараз я його тру. Ось носик, вушко точніше. Да, це, напевно, була така фібулка. Її зігнуло, чи, можливо, вони її зігнули, зробили такий якийсь амулетик, напевно. Я навіть не знаю. Ну, дуже гарне. Клас. Будемо тепер тут ходити. Ну так от. Треба ж, напевно, сідати на обід. Живіт вже бурчить, булькає. Не поснідали бігом. Вранці дороблювала роботу і погнала на коп. Дуже гарне, бачите, забираємо. Тут така ось уже рівниночка, бо там далі трохи пагорби не дуже зручно, а тут уже якраз... А, до речі, я забула вам сказати, моя ж лопата нова. На день народження замовила собі подарунок на роботі. Мені співробітники подарували ось такий фіскарс легенький. Я його вже наточила. Сьогодні у мене з ним перший вихід. Це в порівнянні з тою попередньою небо і земля. По-перше, ця легенька, по-друге, тут держак більший, зручніше копати, на спину набагато легше. Я дуже рада. Так. Так, гляньте, тут ось я викопала цю фібулу зігнуту, спинку фібули. І тут ось поруч одразу сигнал 43, 45. Десь поверхневий. Зараз спробуємо з вами копнути онлайн. Я сподіваюся, що це буде щось гарне. О, десь тут. Так. Не забрала, ще глибше. Угу. Так, вже десь тут. Ой, це я вже бачу, яка шмурть. Гудзик був. Але це вже радянський. <laughs> Я думаю, що гарне попадеться. Бачите? На 4 отвори зігнутий гудзик. Ну нічого. Забираємо гудзика, йдемо далі. Я думала, що теж щось буде бронзове. Ямочку закидали і пішли. Так, попалась якась копійчушка, напевно, радянська. Ну да. 1930 року одна копійка. Але бачите, яка вона тут низина. І плюс хімія, вона просто зеленюща.
Не дуже гарний стан. Зараз ще покажу, там тато теж знайшов. Я ще якусь накладку знайшла. Напевно, свинцева вона. Не знаю, ось гляньте. Це ось тато знайшов 61-го року. Скрибок був, напевно, але обломаний чи ножик. Це ця фібула зігнута, спинка фібули. Вістрячко, це, до речі, з минулого виходу звідси. Пружинка була від фібули срібна. Дуже гарна, але, на жаль, не ціла. І ось я його терла, відламала. Якась штука була. Такий це у нас коп, бачите? Це тільки ці дві гарні знахідки на сьогодні бронзові. Це щось поломане, це з минулого виходу пружина. Отак. Ходимо далі. Десь хрещений навколо поля бігає, як навігатор. Так, іду до хрещеного, знайшов якусь копійчугу. Вже миє стоїть. А ну дайте я подивлюсь. Вона закисша. Якийсь царизм. Напевно, вже той з останніх хрещений. Бо тоненький. Треба мити, дивити. Зараз ми її покладемо, хай відкисає. Походимо трошечки тут. Я зараз покажу ще яку штуку знайшла тут недалеко від хрещеного. Перше, це ось такий скрибок, напевно, був крем'яний. І ось така штукенція. Теж щось по царизму. Чи це ручка була від чогось ще? Не знаю, що це було.
Ручка була.
Ось така от штука. Всередині вона квадратна. Ця штука ходить. Отаке кераміка. Велика, товста, чорна, а знахідки по царизму йдуть, бачите?
Бачу, вона така якась.
На жаль. Ну, зараз ми її відмочимо, там он тато йде. Ходимо трішки тут, а пізніше, можливо, переїдемо. Вон яма, так глибоко було. Вже кінчиком лопати доставала якась копійчуга. Зараз дивимось, яка. Радянська. От. Так, дивимось. А що це тут у нас таке? Так, це 15 копійок. Щитовик. 33-го року. Ось така, бачите. Забираємо. Яму закопуємо і йдемо далі. Переїхали ми на інше поле. На жаль, на те, де я хотіла поле, воно ще засіяне, урожай не зібраний. Тут таке біля дороги, ось недалечко від того місця, де ми були, поле. Перша була тут знахідка, це шмурть якась, там ціла купа прям шмуртів вже накопали. Я вже думала навіть звідси переїжджати, а тут ось щось трапилось цікавеньке, гляньте, не знаю, що це, кудись воно вкручувалось, воно латунне, напевно, можливо, мідне. В патині в зеленій, такий ось отвір.
Не знаю навіть приблизно, що це таке може бути, тому зараз тут покручусь, похожу, можливо, ще щось знайду. Ми йдемо далі.
Гляньте, показую його ближче. Що це таке за штучечка, я не знаю. Воно десь вкручувалось. Це якийсь, напевно, царизм. Напевно. Але хотілося б щось старішого. Набагато старішого. Тут така ось
Поле. Не дуже класне, правда, але маємо, що маємо. Був у мене сигнальчик, ось тут, бачите, розрила ямку, порозкидала і пропав сигнал. Дивлюсь, на лопаті немає. Ще раз перевірила, немає. Ну, думаю, що вже може бути. Зараз закопаю ямку, пропікаю ще раз, буду копати. Тут піднімаю голову в бік. Ця копійчуга докотилася ось аж сюди, гляньте куди, від ями. Вона ж де яма, це я так кинула і воно випало разом з землею. Ну, це якась радянська пізня, червона, бачите. Червона, 61-го року, 15 копійок. На жаль, не старовина, але маємо, що маємо. Переїхали ми ще на одне поле, це вже по дорозі стали додому, гляньте, таке, бачите. Сонце вже сідає. Таке поле, там вон ціла купа пташок сидить на дротах. Батько з хрещеним десь пішли туди, на той бік за дерева, а я пішла на цей бік, походити тут. Так, перейшла я вже на цьому полі такий ось рів. Думала, можливо, з цього боку щось буде, чи кераміка, чи що-небудь, але, на жаль, нічого не було. Тут якраз там сходить сонце, гарний такий пагорб. Можливо, колись була річечка, але, на жаль, на жаль. Ось вам показую сонечко. І йду вже так по колу туди виходжу до машини, десь там машина стоїть, і будемо їхати додому, бо вже пізненько. Сьогодні, як то кажуть, дорвалась. Як дурний до мила, так і я до копу. Йдемо. Ось попалась якась копійчушка. Ну і, як завжди, у нас радянська. Одна копійка пізня. Не видно якого року, бо закише, але точно одна копійка. Ой, що я вам можу сказати? Де всі гарні знахідки? Чого попадається така шмурть? Боже, яка я замурзана. Ішла по полю і відчула, що щось не то. Немає в мене на спині рюкзака. І я не знаю, чи я його десь там лишила, як сідала знімати копійчушку, чи я його просто не взяла з машини, бо бігом поспішала. Просто випало з голови, не пам'ятаю. Зараз я так обійду до машини і там, якщо його немає в машині, то піду ще на одне коло по цьому полю. Я сподіваюся, що я його не взяла і він в машині. Оце, бачите, накопали, ой, який жук, накопали оце таких копійчушечок, на цьому полі більше нічого такого немає, навіть кераміки немає взагалі ні одної, навіть радянської. Дуже якось здивувало мене це поле. Напевно, нічого не було, не знаю.
О, хрещений вже до мене дійшов, а батька десь я не бачу, десь він, напевно, до машини пішов, то будемо теж туди рухатись. Хрещений прийшов, приніс ось п'ятачок 49-го року. Ну такий, тримайте. У нас сьогодні вийшов коп по радянщині. Їхали на старовину, а вийшла радянщина. Показую вам, що ми сьогодні накопали. Це хабарниця хрещеного. 5 копійок, 1 копійка пізня, царизм. Оця ось трошечки вона там відкисла, видно. Це якісь обломочки. І така ось латунна гайка. Так, і наші знахідки. Перше ось показую такий крем'яний якийсь різачок був, напевно, скрибочок, не знаю. Дуже гарненьке, але воно не ціленьке. Така ось штукенція. Ручка, напевно, якась була від меблів. Бо немає в мене більш ніякого варіанту. Це, до речі, вже знаємо, що це таке. Це підсвічник. Вкручувався цей церковний, а туди всередину свічку вставляли. Де він там взявся, хто його зна. Так, радянські копійчуги, 15 копійок 61-го, 15 33-го, по одній копійці, 2 копійки то з минулого виходу лишилось, такі ось два гудзика. Бронзова така ось штукенція, ще десь там кусочок є, я знайшла, але вже її не доставала, він ж в мурді лежить. Це зразу хабарницю поклала, то так і лежить. Такий ось, бачите, був ще накладочка, я її зламала, хотіла потерти. Кінець, ремінна накладка свинцева. По Русі. Така ось фібулка була, зігнули її в кільце. Отак от. Можливо, носили як амулетик, не знаю, вона ще того часу поламалась. Пружинка від фібули срібна, теж це ще з минулого виходу, оці два пружинка і 2 копієчки. Вістря ось таке тато знайшов, найкраща знахідка на сьогодні. Бачите, яке гарне. Але, на жаль, більше нам такого не попалось. Ну, такий це був коп. Завершили ми наш коп, так ми сьогодні покопали. Давно не були на копі, сьогодні у нас такий виїзд. Думали, що не так довго будемо, але вже допалися, як не знаю що. До останнього ходили, он сонечко вже сіло, ми тільки їдемо додому. Ці останні поля тут таке тільки радянщина була, нічого особливого. Наступного разу поїдемо на щось краще, сподіваємося, що буде щось гарніше. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте донатити для нашої швидкої перемоги. Слава Україні і до зустрічі!